Усім привіт, з вами Святослав, і це вже вам відомий формат відео, де співають вокалісти. В цьому відео я би хотів, щоб ви написали ваші відгуки стосовно Христини, яка заспіває пісню Шейді Леді, типу і що ви там якісь дуже круті критики. і. так. Відпишіть, будь ласка, чи вам подобається, чи не подобається, як Христина співає, чи які ви бачите плюси, мінуси, якісь, може, побажання, чи вам цікаво. Дивитись. чи не цікаво, я розумію, що ви хочете розбор і всі діла, але зачекайте, будь ласка, давайте це відео і далі буде розбір. розбір. Давайте випишіть відгуки, а я вам зроблю розбір якоїсь такої нормальної пісні. Не дуже складної, середньої складності. Окей, типу, відгук повноцінний такий, кльовий, а я розбір. Угу. Look me deep inside, and you'll see all I've done.